Дії, які можуть вам допомогти врятувати стосунки в кризовій ситуації. Перше, як то кажуть, контролюйте базар. Через невміння керувати емоціями люди часто зриваються на партнера, тому якщо відчуваєте сильну напругу, спочатку розберіться з нею.
Партнер
Не зобов'язаний терпіти і розуміти всі ваші емоції. Майте Бога в серці. Друге, йдіть на компроміс. Прикиньте, бути різними – це цілком нормально, ба більше це природньо, але якщо ви хочете будувати стосунки, ви маєте в деяких питаннях поступати. Третє, зразу проговорювати всі свої фе.
Ф.
Вирішуйте всі проблеми в міру їх виникнення, а не бля, він розкидав свої носки, але він помив посуд, ладно, не буду ні сказати, а потім ви не можете зрозуміти, чому кожен його рух вас дратує.
Четвер.
Четверте, не тільки говорити, але й слухати.
Т.
Класно знати свої хотілки, але ще класніше, коли ви вмієте чути, що хоче партнер, і реалізовувати без будь-якого бажання отримати щось взамін. Це називається щиро віддавати. Всім раджу.
П'ять.
П'яте, планувати спільно час. Щоб відчувати зв'язок на постійній основі, це має бути база.
Час.
І шосте, прийміть те, що не існує ідеальних стосунків, що з часом вони можуть мінятися.
І.
Може бути файно, але й може бути зле, але ви робите вибір пройти через це разом.
Мось.
На цьому все.
Том.
Любіться, діти. Для запису на консультацію переходь за посиланням в шапці профілю.
Для.